Присідання – найбільш ефективна вправа, яка допомагає нарощувати м'язову масу. Недарма існує приказка «Хочеш мати великі руки – присідай». Це пішло від того, що ви буквально качаєте половину свого тіла. Це призводить до великої виробки гормонів. При правильному виконанні ви зможете досягти феноменальних результатів. Важливо стежити за грудьми, щоб вона не випиналася вперед. При цьому потрібно спину тримати рівною, інакше навантаження зміщується на спину, що може бути чревато різними травмами. Існують фронтальні присідання, які призначені для прокачування сідниць та квадріцепсів. В ідеалі вправа виконується в тренажері Сміта, що дозволить максимально навантажити ваші квадріцепси. На відміну від класичного присідання, фронтальний має стійку не на плечах, а на грудях. Жим ногами. Завдяки тренажеру для жиму ногами можна опрацювати м'язи ніг значно більшими вагами. Крім того, на відміну від присідань, жим ногами не перевантажує низ спини. Жим ногами впливає на м'язи стегна та сідниць, також значне навантаження посідає біцепс бідра. Існує кілька типів тренажерів, залежно від кута нахилу, під яким відбувається рух ваги, проте вони мають приблизно однакову ефективність. При виконанні ноги поставте трохи ширше плеч. Платформу опускати потрібно низько, але не занадто, бо можна травмувати таз та поясниця. Ноги до кінця не розгибаємо, щоб не травмувати колінний суглоб. Гак-машина призначається для розвитку м'язів ніг, зокрема сідничних і стегнових, дозволяючи імітувати процес виконання вправ на присіданнях з використанням додаткової ваги у вигляді таких силових снарядів, як штанга або гантелі. При виконанні опускаємось до 90 градусів в колінному суглобі, якщо опускатися нижче, включаються в роботу сідниці. Якщо ви берете велику вагу, рекомендую надягати на себе важкоатлетичний пояс. Розгинання на квадріцепс відноситься до категорії ізолюючих вправ, оскільки тут рухаються тільки суглоби. В результаті не задіє м'язи, що оточують чотириглаві м'язи стегон. Вважається, що розгинання ніг у тренажері не є найкращою вправою для зростання м'язів. Розгинання ніг у тренажері дають велике навантаження на зв'язки колінного суглоба, тому не слід використовувати значні ваги. Рекомендую робити після базових вправ як додаток на м'язову групу.
У висновку хочу сказати, що я перечислив базові та багатосуставні вправи, до яких ви можете і повинні додавати ізолюючі вправи в станках на свій лад. Якщо відчуваєте в собі сили, можете додати випади, але тільки якщо у вас є стаж в тренуваннях. Наразі це все.